Доброго дня, малята! До нас у гості завітала дівчинка Оленка. Давайте розповімо їй, для чого потрібне обладнання в груповій кімнаті. Де діти малюють, ліплять, займаються? За столами. А де беруть іграшки? Іграшки беруть на поличках. А де ними граються? На килимку. Де беруть книжки? А на чому вони сплять у тиху годину? У своєму ліжку. Послухайте уважно віршик та розгляньте картинки до нього. До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні, а казки такі почують, що розкажуть і мені. Давайте повторимо, хто йде до дитячого садочка. Так, це діти. А який у них настрій? Веселий. Що вони там будуть робити? Ліпити, малювати, зроблять віночок, читати та співати пісні. А що діти почують в садочку? Казки. Цікаві казки. Давайте ще раз пригадаємо віршик. До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні. А казки такі почують, що розкажуть і мені. Наш садочок чекає всіх-всіх діточок. До нової зустрічі!